Я тут уже не живу рік. Тому так приїхала, трошки навела порядок у домі, опять знову поїхала. Ось у мене там прожива сваха, у якої розбили повністю домівку. Приїхала, навідалась, привезла їжу і поїхала знову в Харків. Ну, влада допомагає, там вікно вставили, пообіцяли гроші дати на дах. Також буду відновлювати. Всі за Україну, бо це інакше не може бути. Кожен намагається вижити, як уміє. Своїх дітей, родину захистити. Дуже тяжко.
Домой. Проверить, що з домом. Чи стоїть ще він, чи ні. Мої родичі всі за границей або на фронті. Ну, было до войны 1000 человек. А сейчас там человек, по-моему, 50 где-то, которые постоянно живут. Я был в оккупации. Як она? Ну, як в аду. Як. То, що тебе можуть просто пристрелити і все.
Видно десь такі прильоти. Я вже коли почав конкретну уборку во дворі делать, я побачив, що розтяжка в мене на заборі була. <laughs> Я її тупо побачив, тому що виривав бур'ян там, ну, бур'ян був отакий. Ті люди, які этого всього не почувствовали, їм этого не понять.
У нас село маленькое. Население у нас до 1000 было до войны. Вот это наша школа, вот эта площадка школьная, вот это был детский садик. Сюда, значит, русские к нам зашли, по-моему, 13 марта. И вот они оккупировали сразу школу. Они здесь расположились с техникой, со всеми делами. Просто сказали нацепить повязки белые на рукава одежды. Ну, с чего, с тряпки, с белой, с любой. Ну, чтобы они видели, типа, кто мирный. Наша активистка тут, Наташа, у нее сыновей забирали сюда, там и стреляли, и пугали, и, несмотря на то, что там невестка беременная. Ну, а потом люди начали потихоньку разбегаться все отсюда. Ну, и мы тоже выдержали 2 месяца и тоже убежали по полям с мужем. Забрали только собаку и все. В основном все тут так и уходили.
В том, в чем были в погребах, в том вылазили и уходили. Везде, где были русские, вот какой-то бардак они наводили. Я не знаю, зафига они это делали, что они искали. Но книжные шкафы не трогали. <laughs> Честно вам говорю, книжные шкафы не трогали. Вот как стояли книжки в шкафах, так и стоят. А вся одежда, это все на полу. Резали ковры. Конечно, много понаделали нам тут. Во-первых, стаскивали в погреба у людей все постельное, одеяло, подушки. Вот видите, возле колодца, вот там окоп. Там были наши подушки с дивана. Мебель перетягивали, я не знаю, ну, может, где-то в каком-то хате был штаб. И не хватало стульев. Вот наши стулья что-то уперли все аж туда. <laughs> Я не знаю, с какой это целью, честно говорю. Потом все ходили друг у друга искали. Находили. В наших домах жили собаки, свиньи, заходили в любой дом. Все это так кошмар. Это много волонтерских организаций, которые, в принципе, хоть по чуть-чуть, но помогают. Вот видите, вот эту пленку, допустим, синюю, там накрывают, то просят люди. Света ж нету, конечно, да. Вот эта печалька. Ну, газ дали. Надеемся, что выживем. Страшно это, честно вам говорю. Я не знаю, как вот у меня родители в Казачке живут. На самом деле у них там нервы сдают капитально. Это наш храм. Красивый был, новенький. Ну, они ж тут рядом вот, понимаете. Бегали и туда, и сюда кругом. Ну, это нам привозили молодые, они забили вот это вот, чтобы хоть как-то хоть законсервировать. Ну, вот, бачите, яке отверстие наверху. Тут все это кирпичи, все валялось. Окна. Ну, как-то так.
Ну, Піонерську цю центральну і ще якусь вулицю. Кажуть, Калініна. Вже є світ.
На Калініна є. Тільки на одній фазі.
Там один трансформатор тільки запитав.
Тихо.
Кожен день, крім неділі.
Проходи.
Людей забирається до 20 чоловік, це, а так може і більше бути. Ну, чим годують? В основному перше борщ, суп, друге каша пшеняна і третє молочна. Сьогодні останній день. І більше не будуть давати. Прошлу зиму тут буржуйкою топив, не було. Так що було, як кажуть, хужіше. А зараз розчитано те, що газ є. Світла, правда, в нас нема. Ну, коли буде, тоді буде.
Ми вже другу зиму тут зимуємо, так що ми вже привичні. З Краснодарського краю там два кренделя було.
Одному 59, одному 62. Приїхали гроші заробляти на хатку. Бог їм суддя. На БМП заїхали. А чисто, а я картошку де буду садити? Він промурчав що-то. Це линери, денери приїхали порядок постанов поддерживать. Воно, смотрить, так вроде безпорядка не було. Ну. Оце прийшли, як воно тут було, вже вернулися в двір. Гараж відкритий, машини немає. Вон з погріба, якраз там ховалися в погрібі. Двері внесло аж туди всередину, як там сиділи, бо то там би і гаплик би був. Що, будемо жити.
Друзі, привіт! Мене звати Сергій, я координуючий редактор у Ґварі. Для того, щоб далі працювати, а це означає платити командам гонорари, їздити на деокуповані території, ремонтувати авто, його заправляти. Для того, щоб робити якісні тексти та новини, нам потрібна ваша допомога. Для цього ми створюємо спільноту. Це середовище однодумців, які допомагають нам створювати наші продукти і підтримують нашу роботу. Разом з вами ми можемо створювати якісне регіональне видання і створювати історії, які змінюють регіон, змінюють Україну. Прошу вас підтримати нас донатом або приєднатися до нашої спільноти, бути з нами на зв'язку і разом створимо круте регіональне видання. Дякую вам.